У тимчасово окупованому Лисичанську місцеві жителі працюють за їжу. Северодонецькі благодійники облаштовують у Дніпрі прихисток для переселенців. На півдні Зе Се У змушує оборонятися війська Ер Еф і знищує скупчення живої сили, озброєння та техніки російських військ. Внаслідок ворожих обстрілів Донеччини дев'ятнадцять цивільних мешканців отримали поранення. Рятувальники та медики доправили їх до Бахмутської та Авдіївської лікарень. Російські війська не припиняють щоденні обстріли на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Обстрілювались також і Дружковка, і, і Дружківка, Костянтинівка. Ну і під постійними обстрілами, на жаль, зараз Бахмут, Сіверськ, Соледар і вся лінія фронту, як я сказав, це Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Торецьк, Вугледар.
А це кадри з Авдіївки, яку за останню добу російська армія обстріляла тринадцять разів. Волонтери із Запоріжжя приїхали сюди евакуювати людей.
Операция эвакуация. Здрасте.
Працівники військової адміністрації Сіверська разом із волонтерами з Дніпра привезли у громаду питну воду, засоби гігієни, ковдри, простирадла та ліхтарики. Також допомогли людям евакуюватися з-під обстрілів.
Постійно обстріли, людей вивозимо по десять-двадцять чоловік за добу.
Щоб люди мали змогу виїхати із Донецької області, із залізничного вокзалу Покровська курсують евакуаційні потяги у напрямку Львова та Кропивницького. Напередодні ними з Донеччини виїхало триста сорок дев'ять людей, із них шістдесят дев'ять дітей. Вікторія Алєксєєва. Новини на Суспільному Донбас.
сто четверо дітей з тимчасово окупованих міст Луганщини до Р Ф планують вивезти незаконно росіяни. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Не совсем понятно их намерения. Возможно, они собираются потом на будущее готовить себе какие-то армии, потому что мы видим, что э, россияне, э, ну, они так шаг в шаг идут э, точно так же, как и нацисты в свое время, во время Второй мировой войны, то бишь э, создание Гитлер-Югента, но только э, на уже такой современный российский манер юнармии.
Шахти Луганщини можуть зачинити через примусову мобілізацію гірників, повідомляє Сергій Гайдай.
Зачинення шахт призведе до їх затоплення. Вода виходитиме на поверхню. За словами голови Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця, російські окупанти намагаються видобовувати вугілля в Мирній долині та Золотому чотири.
Ця брудна вода із вже суміші шахтних вод, ґрунтових вод, вона забруднює криниці, скважини, але потім вона ще потрапляє в річку по притокам Сіверський Донець, звідки пили воду півтора мільйона людей. Потім ці брудні води шахтні, вони високомінералізовані і вони, виносячи солі на поверхню, мінералізуючи поверховий шар, вони дуже серйозно пошкоджують чорноземи.
Відновити водопостачання, електромережі, газ у Лисичанську росіяни не можуть, розповів керівник Лисичанської військової адміністрації Валерій Шибіко.
Основне, що можуть побудувати орки, це туалети, які вони будують на вулицях. Місцеві за їду копають ями і роблять туалети.
У тимчасово окупованому Сєвєродонецьку залишається близько восьми тисяч жителів. Комунікацій там досі немає.
Незважаючи на всі заяви окупаційної влади, ні світла, ні води, ні відновлення роботи каналізації немає, оскільки це, ну, неможливо, потребує деокупації, потребує приєднання міста до, в цілому до України, до її виробничих потужностей і залучення фахівців, які фактично всі виїхали із міста.
Підрозділам Збройних сил України Сєвєродонецька військова адміністрація надала допомогу на суму двадцять сім мільйонів гривень. Комунальні підприємства міста закупили та відправили на передові екскаватори та самоскиди. Олександра Зос, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
А вот такая у нас бибика, да? Вот это лучше получилось, да?
Для трирічного Тимофія малювання зараз одна з небагатьох розваг. Хлопчик проходить лікування, у нього зламана ніжка. До Дніпра він з родиною переїхав з Костянтинівки.
Прилетают в дома, очень страшно это находиться. Дети у меня до сих пор еще не могут отойти от взрывов. У старшего сына рефлекс сразу в коридор бежать. Всех будит, если даже бывало такое, что не слышали. Кирилл будит, всем коридор, быстро, быстро. Бывало такие, что ночи целыми днями находились в коридоре, потому что очень опасно.
Сім'я Лілії знайшла прихисток у волонтерському шелтері. Живе тут і Юрій з Часів Яру. Каже, його будинок за вісімсот метрів від багатоповерхівки, в якій російський снаряд вбив десятки людей.
Там общежитие разнесло. В общем, дети маленькие. Девятилетнего у нас парень ну, сын, можно сказать, э, его зовут Илья. Его друга достали из-под обломков уже, мертвого на пятые сутки только. Ну, это, это нас подвигло.
Опікуються тут і тваринами, яких врятували з-під обстрілів.
Нам сказали швы снимать на десятый-двенадцатый день, но я всегда на связи с ветеринаром, то есть я ему скидывала фотографии на прошлой неделе.
Так роблять перев'язку собаці, який у Слов'янську отримав осколкове поранення. Тут його назвали «Термінатором».
День, когда его сюда привезли, и операция была назначена на следующий день, он был э, такой собакой очень подвижной, э, невероятно сильной, и ничего не выдавало того, что у него есть ранение вообще, и что он выехал из войны. Мы начали его называть или терм, или термик, то есть он у нас крепкий малый. Единственное, он очень сильно сейчас боится грома и дождя.
Шелтер працює місяць, організували його переселенці з Сєвєродонецька.
Возили гуманитарную помощь в Луганскую область и эвакуировали людей оттуда, непосредственно из города Северодонецк, рубежное Лисичанск. Потом эвакуация с тех регионов э, закончилась, э, остро стало, стал вопрос о размещении м, этих людей. Ну и, получается, придумали вот такой вот дом, шелтер. Размещаем их здесь на бесплатной основе, кормим, ну и предоставляем жилье на длительный срок.
Наразі шелтер приймає евакуйованих з Донеччини.
На данный момент э, семнадцать людей, человек, из них пять детей в возрасте там, от двух до одиннадцати лет. Должно было быть намного больше, но на данный момент мы не располагаем ресурсами в плане кровати, матрасы, куда размещать людей. То есть место есть, нету именно койко-мест, вот этого всего. Э, Занимаемся поиском доноров, поиском организаций, которые э, готовы будут помочь.
За словами Євгена, цей шелтер зможе прийняти до вісімдесяти людей. Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.
Дві невеличкі кімнати і коридор – це частина ветаптеки, яку харківські лікарі звуть клінікою. В імпровізованій приймальні вже очікують на консультацію власники тварин. Поруч в комп'ютері Артем формує графік відвідин, а за сусідніми дверима Марина веде прийом.
Приветик, приветик, тетя перчатки одіває. Ще нічого вам такого не делає. Страшного, ще даже не начали.
Двомісячного Кінга привели на щеплення у цю ветклініку за рекомендаціями, розповідає його власниця Яна Ахламова.
Спочатку ми ходили в іншу клініку, але нам знайомі порекомендували, сказали, що та не дуже. Ну і по тому, що вони говорили, я почула багато відгуків.
І вчора знайомі порекомендували саме цього лікаря, саме цю клініку.
Нині серед клієнтів сім'ї домашні тварини черкасців, переселенців з Харківщини, Чернігівщини, Київщини, розповідає лікарка. Ветеринарну справу розпочали в Черкасах два місяці тому. До того довелося залишити клініку у Дергачах на Харківщині.
Ми вже все впихували в машину, тварини, які були на стаціонарі там і на капельницях собаки, ми всі впихували в машини, і мої особисті коти просто отак от були закинуті в багажник, без переносок, без клі-, без кліток, і от просто отак от їхали. Це були, ну, постійні бомбардування, нам вже рознесло нашу клініку ветеринарну, квартиру, у нас маленька дитина, постійно це там в підвал з підвалу, туди-сюди, і вже вирішили, що потрібно виїздити звідти.
Зі слів Артема, саме Марина наполягла на евакуації, оскільки мала вже досвід виїзду із обстріляної території.
Марина, да, собирала, тревожная вализка у нас была, она с опытом. <laughs> Я, честно говоря, не верил до последнего, что именно будет так полномасштабно и так это затронет нас. Проснулись от взрывов, потому что дрожат окна, все мигает, блымает.
Студенткою Марина залишила Луганщину у дві тисячі чотирнадцятому році.
Я виїздила вимушено на навчання, бо я е, провчилася три роки в Луганському аграрному, і коли це все розпочалося, не дуже хотілося отримати диплом, ну, ви зрозуміли, який диплом.
Мы занимались волонтерством, у нас много в попечительстве животных, травмированных и с травмами позвоночника. Э, Очень тяжело в плане жилья, чтобы их забрать и где-то можно было поарендовать, никто не соглашается. Поэтому пока родители там и
У орендованому приміщенні вони порівну розділяють обов'язки. Артем – хірург та лікар візуальної діагностики. Марина – дерматолог, вона проводить лабораторні дослідження. Повертатися на Харківщину наміру не мають, каже жінка.
Дуже подобаються люди, місто, ем, тут гарна конкуренція, е, тут дуже багато тварин, і зараз в першу чергу це багато тварин не тільки черкаських, але й тут багато таких же вимушених переселенців, як ми. Такі ж з Харківщини, з Київщини, з Черкас. І майже кожен має з собою там котика, собачку, кроля.
Я прийшла в аптеку, потім запитала, чи можна зробити прививку. Потім запитала, чи можна зробити стерилізацію. Тут все для, для цього є, і тому ми прийшли.
Як розповідає Марина, її сім'я адаптувалася в новому місті і мріє більше ніколи не переїжджати. Втім, є люди, за якими вони нині сумують найбільше.
Батьки. Батьки. Це все основне, що у нас залишилося.
Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному.
Ось так рятівниця диких тварин Наталія Попова робить наркоз левиці. Її готують до евакуації з Краматорська. Тут тварині жити небезпечно через обстріли російської армії. Везуть левицю до Києва в клітці в спеціально обладнаному автомобілі. Ось так врятованих тварин Наталія отримує у своєму притулку в Києві перед тим, як їх відправлять за кордон.
Тут є леви, тигри, конячки та ведмеді. Волонтерка каже, до неї звертаються військовослужбовці Збройних сил України, які знаходять покинутих тварин.
Більшість левів тих, яких взагалі кинули. Власники поїхали, тому що там бомблять. Все зноситься. Ми їх забираємо, то взагалі ніякої історії нема, ми навіть не знаємо, чия це тварина.
Ось так через паркан ведмедів годують.
Мені прийшлося освоїти дуже багато професій, тому що не один ветлікар не поїде в таку зону. Тому мені прийшлося навчитися самостійно робити анестезію, тому що таких тварин, як леви, тигри, ведмеді, без анестезії, особливо коли вони в стресі, забрати ж неможливо.
За час повномасштабної війни з міст, де ведуться бойові дії, вивезли зо три сотні диких тварин, каже Наталія. двісті з них вже евакуйовані до Європи. Анастасія Галасюк, новини на Суспільному Донбас.
На півдні російські сили продовжують утримувати позиції і сконцентровані на сковуванні дій Зе Се У. Аналітики Інституту вивчення війни С Ш А в оцінці наступальної кампанії за восьме серпня пишуть, що війська Ер Еф продовжують обстріли військової та цивільної інфраструктури по всій південній осі і посилили повітряну розвідку. Генеральний штаб підтверджує обстріли з танків та артилерії низки населених пунктів.
На південно-бузькому напрямку противник веде оборонну операцію. Активно застосовує армійську авіацію. З метою сковування наших військ здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Прибузьке, Посад Покровське, Лупареве, Українка, Луч, Мирне, Благодатне, Новоросійське, Широке, Партизанське, Плотницьке, Білогірка, Осокорівка та Князівка.
Російська авіація вкотре обстріляла вивільнені території під ударами з повітря райони Білої Криниці, Андріївки, Осокорівки та Ольгиного. Південне оперативне командування у зведенні за минулу добу підтверджує авіаційні удари по позиціях української армії і враження авіацією Зе Се У скупчень військ Ер Еф.
Ворожа армійська авіація випробує наші позиції поодинокими та груповими гелікоптерними ударами. Успіхів немає, наших втрат не допущено. Натомість нашою штурмовою авіацією нанесено удар по скупченню живої сили, озброєння та техніки російських окупаційних військ неподалік Снігурівки.
У південній операційній зоні Росія розгортає менш професійні сили, за висновком експертів Інституту вивчення війни. Нещодавно мобілізовані батальйони військ Ер Еф, ймовірно, менш підготовлені і більш жорстокі до населення окупованих територій, ніж професійні російські військові або призовники, які отримали хоч якусь формальну підготовку. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Оксана Володимирівна – вихователька у дитсадку. Директорка підтримала окупаційну владу. Сама жінка і більша половина колективу відмовилися співпрацювати. Зараз усі освітяни у відпустці, а за декілька тижнів має розпочатися навчальний рік. Як далі бути тим, хто залишився в Херсоні і без директорів місцева влада і керівники управлінь не пояснюють, розказує жінка.
Я особисто не можу отримати ніяких пояснень від міського управління освіти. Справа в тому, що директора в нашому навчальному закладі немає, і заробітну плату нема кому нараховувати. Як зрозуміти, що робити? Тому що мене, наприклад, дуже хвилює, що незабаром навчальний рік, а від керівників наших тиша.
Ситуація вирішується і найближчим часом освітянам повідомлять алгоритм їх дій, каже начальниця Херсонського обласного управління освіти Тетяна Юшко.
Ми знаємо, що директори пішли на співпрацю, а ті, хто не йдуть на співпрацю, залишаться з нами і будуть отримувати заробітну плату. Ми все знаємо, ми над цим питанням працюємо. Хай не хвилюються, їм зателефонують.
Працюватимуть освітяни дистанційно, але ті, які виїхали на підконтрольну територію України. Ті, хто залишився в Херсоні, не працюватимуть, бо це небезпечно, розказує заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Увольнять их тоже никто при этом не должен. Они будут отправлены в простой, то есть у них будет две трети заработной платы по постановлению Кабинета министров соответствующей. И пока они не выйдут и не приступят уже к работе или после деоккупации, да, если они живут на территории, вот, которая будет уже деоккупирована, они уже полноценно смогут продолжить работу.
За словами Юрія Соболевського, в школах і дитсадках, де директори стали колаборантами, будуть призначені інші керівники. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Ольга тиждень тому виїхала на підконтрольну територію через Запоріжжя. Каже, їй з дітьми пощастило, на блокпості вони простояли всього чотири години, а от доступного перевізника знайти було складно.
Ніж виїхати, я обдзвонила п'ятьох перевізників, у трьох була ціна завелика від восьми до десяти тисяч. Подзвонила ще одному перевізнику, ціна в нього була три тисячі, але треба було чекати до кінця серпня. І перевізник, з яким я виїхала, вони пропонують свою ціну, це п'ять тисяч. І я чекала е, тиждень, але мені пощастило, тому що люди не підтвердили свою заявку і вони не поїхали. Звільнилося три місця, і я з дітьми виїхала.
Намагається виїхати з міста і інша херсонка. Каже, вже збирали речі, але перевізник скасував поїздку. Дівчина говорить, що перевізник взяв тих, хто був готовий заплатити більше. Деякі люди чекають місяцями можливості виїхати з окупації.
Коли ти кажеш перевізникам, що я знайшла за дві з половиною, за три з половиною тисячі гривень, вони починають сміятися і казати, ну разве що на табуретки ти будеш їхати. Тобто вони мотивують це ще тим, яка велика у них ціна на переїзд, що начебто у них комфортні умови і Їхати буде швидше, краще. Ну, загалом це знущання. У мене вже такий стрес, я не витримую. Я не знаю взагалі, я виїду коли-небудь з Херсону чи ні.
Черги на безкоштовний виїзд з окупованих територій Херсонщини великі, говорить радник Херсонського міського голови Роман Головня. На сьогодні там двадцять тисяч людей. Швидко вивезти усіх складно через нестачу транспорту та затримки на блокпостах. третього квітня безкоштовною евакуацією займалися благодійні фонди і волонтери.
Ми зараз скоординувалися з цими всіма благодійними фондами, додали ще певну кількість автобусів. Ми підписали меморандум з тими, хто здійснює безкоштовну евакуацію. Нам виділили додаткову кількість квот на виїзд на окуповану територію. І ці транспортні засоби зараз це здійснюють.
Голова благодійного фонду та депутат Херсонської обласної ради Ігор Йосипенко говорить, що евакуація людей з окупованих територій в планах, поки що безкоштовно допомагають виїхати людям з деокупованих населених пунктів. За минулий тиждень вивезли одинадцять людей, загалом близько тридцяти чоловік. Люди неохоче покидають свої домівки, каже Ігор Йосипенко.
Це села такі як Старосілля, Велика Олександрівка, Давидов Брід і невелика частина людей – це Берислав і невеликі села, які знаходяться поруч з Бериславом.
Людей з деокупованих територій привозять до центру допомоги в Кривому Розі, говорить Ігор Йосипенко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.